Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні в нас потужний, швидкий та безпечний середньорозмірний кросовер Volvo XC60. Це шведський вікінг у коричневому кольорі. Офіційна машина, обслугована виключно на офіціалі. Що ще треба для щастя? Підписуйтесь на канал, ставте лайки та чекайте нових машин. 1924 рік у шведському ресторані Штюрхоф 25 липня, а це День Якоба в Швеції, було ухвалено рішення створити автокомпанію Volvo. Перше покоління Volvo XC60 було представлено на Женевському автосалоні в 2008 році. А 2009 року Volvo XC60 – це найбільш продаваема модель Volvo Cars. Друге покоління Volvo XC60, а наш гість саме другого покоління, було створено з 2017 року, побудовано на платформі SPA і вже використовувалося у таких моделях, як S90, V90 та XC90. Щодо розмірів нашого середньорозмірного кросовера, в длину він 4700 мм, по ширині він 1900 мм, а в висоту 1650 мм. Автомобіль у нас у комплектації Inscription. Це камери 360, хромовані вставки. Фари в нас такі знайомі, це Mola Tora. Кліренс в нас 216 мм і 19-дюймові диски. А зараз я достаю свій професійний інструмент, і ми зараз перевіримо товщиноміром лакофарбове покриття цієї машини. Як ви бачите, машина без єдиного підкрасу, можете саме приїхати та перевірити. Щодо багажного відділення цього автомобіля, об'ємом 512 літрів. Також у нас є тут повнорозмірне колесо. Оп. Оп. А також у нас є фірмова шухляда Volvo. Дуже зручна та якісна. А зараз я прибираю нашу скарбницю, та об'єм багажного відділення разом з опущеними сідушками стає близько куба 200. Це, ну. За допомогою пальця ми закриваємо багажне відділення і переходимо до салону автомобіля. Почнемо з пасажиру. Дуже зручний салон, кожаний, коричневий. Відразу щодо комплектації, в нас є підігрів задніх сидінь. Звичайно ж, автомобіль сімейний, тому в нас є ізофікси та підлокітник.
З підстаканниками. Поки я паркуюся, щоб зручно розказати вам о комплектації машини, ви можете подивитись, як працюють камери 360. Відразу хочеться розказати вам про двигун. Двигун тут двохлітровий, Т5, 250 кінських сил та 350 крутного моменту. По паспорту розгін до сотні в нас за 6,9, а ми це перевіримо. Я думаю, приблизно ми вписалися в цю цифру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Гарного вам настрою. Звичайно ж, цей класний потужний двигун іде з восьмиступенчатою коробкою Aisin. І так, щодо комплектації, комплектація в нас тут така жирненька. Це підігрів лобового скла, це, як вже ми зрозуміли, камери 360, пам'ять сидінь, підігрів як передніх, так і задніх сидінь, підігрів керма та вентиляція сидінь. Щодо мультируля. Ліва частина трьохспіцевого руля в нас відповідає за круїз-контроль, до речі, адаптивний та Pilot Assist. А права частина в нас відповідає за керування мультимедією та голосовим керуванням. Мені жарко.
Температура установлена на 21 градус.
Тобто градуси з 22 стали на 21. Також ми можемо перевірити стан автомобіля. У мультимедіа ми можемо побачити статус автомобіля, рівень масла та тиск у шинах. Щодо режимів водіння автомобілем, у нас є економічний режим з пониженою витратою палива, комфортний, тобто звичайний, режим оффроад, який ми зараз з вами перевіримо, і динамічний. Як працює динамічний? Автомобіль буде крутити стрілку тахометра на кожній передачі чуть вище, ніж зазвичай. Цим він буде нам давати більш динамічні характеристики в керуванні автомобілем. Щодо режиму оффроад, цей режим активує функцію допомоги при спуску з гори. При русі вниз автомобіль не буде розганятися вище, ніж за 8 км на годину. Зараз я відпустив свою ногу з педалі гальма, автомобіль сам відтормажується. Дуже зручна функція в нашому місті. Навпаки, зараз ми їдемо в горку. Що ми використовуємо? Ми використовуємо систему старт-стоп в автомобілі та утримання автохолд. Зараз я відпускаю педаль гальма, і ми не катимося вниз. Відразу вам хочеться показати таку класну функцію, як Pilot Assist. Pilot Assist – це адаптивний круїз разом з автоматичним підрулюванням керма. Ми бачимо білий мерс, падаємо на хвіст, вибираємо швидкість і дистанцію до автомобіля.
Автомобіль тримається заданої швидкості та контролює автомобіль попереду. Якщо він гальмує, ми гальмуємо. Він набирає швидкість, ми набираємо швидкість. І увага, якщо у вас кермо горить зеленим, то автомобіль бачить розмітку. А якщо ні, то тримайте кермо у ваших руках. Автомобіль навіть сам трогається. Все, що вам потрібно після зупинки, це натиснути педаль газу. І автомобіль надалі буде розганятися до встрічного автомобіля. Середня витрата палива по місту на цьому автомобілі – це 8 літрів. Автомобіль оснащений такою системою, як BLIS, це Blind Spots, тобто сліпі зони. На зеркалах заднього огляду ми бачимо оранжевий бумеранг, який каже нам, попереджає о автомобілі біля нас. Все ж таки Volvo – це найбезпечніший автомобіль у світі. Чому? Тому що він оснащений такими функціями, як City Safety та Cross Traffic Alert. Що це таке? City Safety – це гальмування перед перешкодою, яка рухається чи стоїть. Це може бути камінь або навіть людина. Щодо Cross Traffic Alert, це така сама функція, тільки позаду. Вона також працює як з статичними об'єктами, так і з об'єктами, які рухаються. Що це нам дає? По-перше, найголовніше, це дає відчуття безпеки, коли ми керуємо нашим автомобілем. А по-друге, ви можете бути впевнені, що ви точно не постраждаєте у цьому автомобілі. Кузов нашого автомобіля зроблений з бормісткої сталі гарячої ковки. При ДТП ви будете у безпеці, тобто автомобіль захистить вас, ви будете як в коконі. Маючи всі активні радари Volvo, автомобіль може вам дати таку функцію, як запобігання зіткненню. Чому я стою на вулиці? Тому що ми перевіряємо City Safety. Зараз я в ролі пішохіда, і мене попробують збити автомобілем Volvo XC60. Але це не вийде. Пані та панове, це шведська безпека. Гість нашого випуску має навігацію, а також функцію Road Sign Information, тобто автомобіль читає знаки і підказує вам, де яка дозволена максимальна швидкість. Окремо від електричного регулювання сидіння вперед-назад, ми маємо регулювання поперечного елементу, елементу під колінами, а також бокових опорів сидіння. Середньорозмірний кросовер Volvo XC60 потужний, міцний, безпечний. Це те, що вам потрібно. Знайти цей автомобіль можна прямо на території автосалону Volvo в місті Дніпрі. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки. До скорих зустрічей!